Привіт! Вам щось говорить абревіатура P V Z? Для мене це гра дитинства та найкращий Tower Defense. І я вже давно хотів подивитися, що люди на Scratch поробили по цій грі. А оскільки і мені цікаво, і ви давно просили, то в цьому відео я подивлюсь на п'ять ігор по P V Z на Scratch. Буде цікаво. Перша гра у нас це P V Z Scratch Demo. Це є перенесення спрощене P V Z один на Scratch. В грі є невелика кількість рослин та зомбі. На першому рівні нам доступен тільки горохостріл, далі нам будуть відкриватися нові рослини. Мені про цю гру нема особливо чого сказати, оскільки це просто P V Z один спрощене. Вона не є особливо цікавою, та й погано її назвати не можна. Просто хороша гра. P V Z два Tower Defense. Хоча ця гра так, також є Tower Defense, як і звичайна P V Z, механіки тут доволі сильно відрізняються. Наприклад, сонця тут падають з ворогів, рослини стріляють не по рядам, а по найближчим цілям, а у гравця є двадцять життів. Головною метою гри є захистити себе. В грі немає рівнів, але можна міняти карти. Для захисту в нас є чотири види зброї: звичайний горохостріл, льодяний горохостріл, пушка та якась літаюча тарілка. P V Z два Tower Defense нормально. Просто гра на пару хвилин, не більше. P V Z The Garden. Чесно, я б це навіть грою не назвав. Ну, типу, задумка цікава, ти вирощуєш, колекціонуєш рослини, але тут все настільки скучно і криво, що в цю гру грати, ну, себе не поважати. Е, ти просто збираєш горщики, сажаєш туди рослини, і там з'являється рандомна рослина. Все. Коли ти збереш всі горщики, то ти будеш просто постійно тапати на одну кнопку, і в тебе будуть е, мінятися всі рослини на рандомні. Я гіршого геймплея, ну, не бачив, напевно. В грі ще є три досягнення, але вони, ну, максимально прості і виконуються за п'ять хвилин, три хвилини. Е, і не бачу особливого смислу їх взагалі виконувати.
P V Z Test Engine. Оце доволі цікавий проект, хоча я не сказав би, що він прям хороший. Е, Тут у тебе є декілька рослин в єдиному екземплярі, тобто висадити їх, ти їх можеш тільки один раз, а лопати немає. Е, В рослин тут немає Х П, а в оцих персонажів з Маріо, Гумба, по-моєму, називаються, в них нема урону. Тобто ти просто дивишся за тим, як рослини е, вбивають е, оцих мобів. В цій грі, чесно, є багато багів. Наприклад, в якісь моменти в мене просто пропадали сонця, або я не міг купити якусь рослину, хоча я пам'ятав, що в грі вона коштувала саме стільки. Також тут є серйозний недолік в тому, що тут не показані ціни на рослини, і я маю їх вгадувати по тому, скільки вони коштували в грі. Ну і я чесно не сказав би, що гра є сильно балансною. П'ята гра в нас так і називається P V Z. Ось ця гра мені сподобалась найбільше з усіх, оскільки тут є і якась оригінальність, і геймплей цікавий. В грі є як і свої рослини, так і рослини з P V Z. Е, тут є соняшник, е, горохостріл, електрокомиш, капуста, перець та кофеїновий боб. Не дивлячись на доволі сильні проблеми з балансом, гра є цікавою, і я не сумніваюся, що її можна пройти. P V Z добре. Хороша гра з якою не якою оригінальністю. Ну а тепер, коли ми розглянули всі ігри, я думаю, потрібно підвести підсумки. Що ж, більшість ігор на скретчі по P V Z це або просто копії P V Z, або доволі нудні та нецікаві ігри. Хоча і тут можна знайти доволі цікаві проекти, наприклад, як P V Z Test Engine або просто оця P V Z п'ята гра, яку я оглядав. Ну а на цьому все. З вами був AlexLil`BIG. До нових зустрічей!